Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Після двотижневої паузи, пов'язаної з національними збірними, гравці повертаються до клубних справ. Зокрема, сьогодні в німецькій Бундеслізі стартує 27-й тур. І в даному відео про чемпіонат Німеччини ми, власне, і поговоримо. Яка ситуація в Бундеслізі за 8 турів до завершення чемпіонату? Хто лідер, хто аутсайдер, а хто кращий бомбардир? Останнім часом в чемпіонаті Німеччини було багато змін, про головні з них ми сьогодні і поговоримо. Змін то в Бундеслізі останнім часом багато, але от в боротьбі за чемпіонство без змін. Як і раніше, мюнхенська Баварія продовжує переконливо лідирувати. Хоча у діючого чемпіона ліверкузенського Байера було кілька нагод за останні 5 турів для того, щоб скоротити відставання від конкурента. Перша така нагода була в рамках 22-го туру, оскільки було очне протистояння Леверкузен проти Мюнхена. Господарі весь матч переважали, у Мюнхена взагалі жодного удару в ствір, але Баварія вистояла і здобула некрасиву, але потрібну нульову нічию і таким чином зберегла свою перевагу над конкурентом. Тож першою нагодою Леверкузен не скористався. Наступна нагода для підопічних Хабі Алонсо трапляється в рамках 25-го туру. Баварія вдома грала проти абсолютного аутсайдера Бохума і спокійно по ходу першого тайму лідирувала 2-0, але в підсумку сенсаційна поразка мюнхенців 2-3. В іншому матчі цього туру Байер вдома грав проти Вердера, приємного, скажімо так, для себе супротивника. Пригадуємо, що в минулому сезоні, обігравши вдома Вердер 5-0, Леверкузен тоді офіційно став чемпіоном. Але от цього разу не те, що перемоги, навіть балу команда не взяла, оскільки домашня поразка 0-2. Причому в цьому матчі також отримав травму ще й Флоріан Вірц. З того часу він не грає. Тож і другою нагодою Леверкузен не скористався. В останньому із зіграних на даний момент турі, 26-му турі, чергова нагода у Леверкузена. Баварія на виїзді грала проти одного з аутсайдерів Уніон Берліна. Весь матч мюнхенці переважали і таки на 75-й хвилині Лерой Сане відкриває рахунок. Але перемогу гості не дотримали, пропускають на 84-й і в підсумку нічия 1-1. І от цієї нагодою Леверкузен таки користається, здобуваючи в деякій мірі, можна сказати, чемпіонську перемогу. На виїзді грали проти Штутгарта, незважаючи на те, що двічі по ходу матчу поступалися з різницями в два голи 0-2 та 1-3, здобули неймовірну перемогу. На 94-й хвилині переможний гол забиває Патрік Шик. Пам'ятаємо, що в минулому чемпіонському сезоні багато голів у Леверкузена було саме в компенсований час. І по крайній мірі на 2 бали Леверкузен таки скоротив відставання від Баварії, але міг на набагато більше, ніж на 2 бали. Тому Баварія продовжує впевнено лідирувати, випереджаючи найближчого переслідувача на 6 балів.
Це ми поговорили про боротьбу за чемпіонство, а зараз поговоримо про кращі німецькі колективи за останній проміжок сезону, по крайній мірі турів 5-6. І цими командами є Майнц та Аугсбург, оскільки лише вони не програли жодного матчу. Майнц до того ж є кращою атакою, за 5 турів забив 11 голів, а от Аугсбург не те що кращою обороною, він взагалі 6 турів не пропускає, в тому числі завдяки діям свого голкіпера Фіна Дамена. Що об'єднує ці колективи? Скандинавська країна Данія, оскільки лише Майнц та Аугсбург в німецькій Бундеслізі очолюють наставники з цієї країни. Наставником Майнца, нагадаю, є Бо Генріксен, ну а Аугсбурга є Стороб. Хороша реклама для тренерів з цієї країни. Майнц, який наприкінці минулого року спочатку дещо несподівано наблизився до зони Єврокубків, а потім в неї увірвався, на даний момент не просто в зоні Єврокубків, він в зоні Ліги Чемпіонів, посідаючи третю сходинку. Донедавна в команди взагалі була чотириматчева переможна серія, могло бути і 5 поспіль перемог. Зокрема, в 26-му турі домашній поєдинок проти Фрайбурга, в якому господарі двічі по ходу поєдинку лідирували 1-0 та 2-1. Один з голів, як завжди, на рахунку лідера та кращого бомбардира команди Йонатана Бургарда. Але в підсумку нічия 2-2. Тим не менше, третя сходинка. Залишається протриматись лише 8 турів. Зробити це їм буде непросто, оскільки непростий календар. Є поєдинки і проти Дортмунда, і проти Баварії, і проти Леверкузена. Аугсбург поки що не входить до єврокубкової зони, але саме у цього колектива на даний момент найтриваліша безпрограшна серія в Бундеслізі – 10 турів, 6 перемог та 4 нічиї. Про голкіпера команди Фіна Дамена я вже говорив, 6 турів не пропускає, і при цьому безумовно відзначаємо реалізацію моментів Аугсбурга. Не часто команда влучає в ствір, але якщо влучає, забиває. Зокрема, в 23-му турі на виїзді переконливо по рахунку розібралися з Борусією з Менхенгладбаха 3-0. Але за поєдинок було лише 4 влучання в ствір. Хет-триком в другому таймі відзначається нападник команди Клод Моріс. В 25-му виїзний матч проти Борусії Дортмунд. Тут взагалі лише один удар в ствір, але при цьому перемога 1-0. На 23-й хвилині подача зі штрафного і захисник Аугсбурга Джефрі Гаулеу приносить команді 3 бали. В 26-му турі знову 1-0, цього разу вдома над Вольфсбургом. На 53-й хвилині проста закидка вперед на нападника Філіпа Тіца. Він виходить віч-навіч з голкіпером гостей і приносить команді перемогу 1-0. До речі, через тур Аугсбург вдома буде грати проти Баварії. Цікавий буде поєдинок. А де ж записні претенденти та фаворити на єврокубкову зону? А вони в цьому сезоні нестабільні, зокрема Лейпциг та Боруссія Дортмунд, які між іншим між собою грали в 26-му турі. Тут перемога за господарями 2-0. Нібито все добре, але річ у тім, що це єдина перемога Лейпцига за останні 5 турів. Команда максимально компромісна в цьому сезоні, уже має 9 нічийних результатів, 6 з яких за останні 9 турів. Тому лише п'ятим іде Лейпциг на даний момент.
Але п'ята сходинка – це не так-то вже й погано, по крайній мірі, запитайте про це у Борусії Дортмунд, яка на даний момент іде взагалі 11-ю. На відміну від Лейпцига, Борусія останнім часом в чемпіонаті в нічиї не грає. Точно вона ще не зіграла жодної нічиєї під керівництвом нового наставника хорвата Ніко Ковача. Але річ у тім, що при ньому Борусія в основному в чемпіонаті програє. Хоча все ж таки був певний прояв оптимізму. Давайте не будемо забувати, що Борусія пробилася в чвертьфінал Ліги чемпіонів і також видала в Бундеслізі два поспіль класні тури. В 23-му вдома розгромила Уніон Берлін з рахунком аж 6-0. Покером в цьому поєдинку відзначається Сару Гірасі. До речі, в цьому матчі було аж два покери. Гірасі забив 4 голи, а Паскаль Грос зробив 4 результативні передачі. Після цього на емоціях Борусія в 24-му турі на виїзді ще й обігрує Санкт-Паулі 2-0. Але от результати двох останніх турів, про які ми вже говорили, 0-1 від Аугсбурга і 0-2 від Лейпцига, трішки ось цей оптимізм зменшили. 11-та Борусія зараз в турнірній таблиці, хоча все одно зберігає шанси на єврокубкову зону. Але для цього потрібен серйозний ривочок. Також останнім часом записним претендентом на єврокубки є Айнтрахт з Франкфурта, який, між іншим, в цьому євросезоні продовжує виступати ще в Лізі Європи. Але от в чемпіонаті також була своєрідна пробуксовочка, три поспіль поразки. Особливо прикрою була поразка в 25-му турі вдома від Уніон Берліна 1-2. Хоча на 95-й хвилині було пенальті у Айнтрахта, могли зрівняти рахунок, але Уго Екітіке це пенальті не реалізував. Тим не менше, в останньому 26-му турі звитяга таки прийшла. 3-1 перемога на виїзді над аутсайдером Бохумом. І саме Айнтрахт, попри всі свої труднощі, замикає зону Ліги чемпіонів. Він четвертий. Поговоримо трішки про аутсайдерів та невдах. І розпочнемо з несподіваного аутсайдера та невдахи. Це Штутгарт, команда, яка в цьому сезоні виступала в Лізі чемпіонів. Це єдиний колектив Бундесліги, який за останні 5 турів жодного матчу так і не виграв. Хоча у всіх 5 поєдинках команда відкривала рахунок, але діло до переможного завершення не доводило. Далі кілька слів про аутсайдера Бохума. Дещо про цю команду ми вже говорили, про їхню сенсаційну виїзну перемогу над Баварією 3-2 в рамках 25-го туру. Але ще до того, в 22-му турі також несподіваний результат. Домашня звитяга над Борусією Дортмунд 2-0. Це єдині перемоги Бохума за останні 6 турів. Можливо, навіть вболівальники команди не чекали перемоги саме в цих поєдинках, але ці перемоги трапились. І завдяки цим перемогам Бохум не просто залишає останню сходинку, він навіть виривається з зони вильоту. Зараз команда 16-та.
Також за межею зони виліту перебуває і найгірша атака Бундесліги – це пірати Санкт-Паулі. У проміжку з 21 по 24 тур команда не забила жодного голу, як наслідок зазнала 4 поспіль сухих поразок. Але от в останніх двох турах по крайній мірі по одному голу забиває, і прийшли результати. В 25-му виїзна нічия 1-1 проти Вольфсбурга, а в 26-му домашня звитяга над Хофенхаймом 1-0. Поєдинок був дуже важливий, оскільки грали проти безпосереднього конкурента в боротьбі за виживання. Єдиний та переможний м'яч зустрічі забиває орендований взимку у Фрайбурга 23-річний нападник Ноа Вайсгаупт. На 51-й хвилині він замкнув прострільну передачу від партнера. Зараз поглянемо на турнірну таблицю за 8 турів до завершення чемпіонату. Тож лідирує Баварія – 62 бали у мюнхенців, на 6 менше у Леверкузена. Шанси все ж таки є, хоча з кожним туром, мабуть, їх буде все менше. В зоні Ліги чемпіонів Майнц та Айнтрахт по 40 балів у команди, неподалік Лейпциг та Фрайбург по 42. Найближчий претендент на Єврокубки – це Боруссія Менхенгладбах 40 балів, а от неймовірний Аугсбург – 9-й. Бохум останню сходинку залишив, а на неї впав Хольштайн Кіль. У команди за 9 останніх турів лише одна перемога. Також в зоні вильоту перебуває і цьогорічний учасник Єврокубків Хайденхайм. Можливо, запізно команда вилетіла з Ліги конференцій. До речі, після вильоту з Єврокубка Хайденхайм у трьох турах очки набирав, але поки що, як бачимо, перебуває в зоні вильоту. Бохум на позиції перехідних матчів, 20 балів у команди, а от Санкт-Паулі трішки подалі – 25 балів. Гаррі Кейн, який стабільно забивав в Лізі чемпіонів, 5 турів в Бундеслізі йде без голів. Тим не менше, його гольового доробку поки що вистачає для того, щоб продовжувати лідирувати в списку бомбардирів. 21 гол на рахунку нападника Баварії. А от Патрік Шик з Леверкузена за останній період наколотив 3 голи, і тепер він найближчий переслідувач англійця. 17 голів у Шика. Вже за кілька турів Баварія може оформити дострокове чемпіонство. Щойно це відбудеться, ми, звичайно ж, про це поговоримо. Тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!